Київ, що перемир'я діє з 25-го, тобто з моменту переговорів в Саудівській Аравії. Список побажань росіян на останньому переговорному раунді такий: зняття санкцій з Россільхозбанку і інших фінансових організацій, задіяних в забезпеченні операцій з міжнародної торгівлі продовольством і добривами, підключення таких організацій до системи SWIFT, зняття санкцій з виробників та експортерів продовольства і добрив, зняття обмежень на обслуговування в портах суден і санкцій з суден під російським прапором, зняття обмежень на постачання в РФ сільськогосподарської техніки. В американській заяві за підсумками також чітко зафіксована їхня обіцянка відновити доступ Росії до світових ринків, допомогти зі зниженням вартості страхування морських перевезень, розширити доступ до портів, платіжних систем. До слова, санкції проти Россільгоспбанка європейські, і систему SWIFT також контролює Євросоюз. Тому обіцянки США допомогти з цим Росії виглядають дещо дивно. Україна, згідно з домовленостями, отримує підтримку США в обміні полоненими та поверненні дітей. На фоні активізації переговорів росіяни інтенсивно атакували цивільних в Україні. Житлові будинки в Києві, Дніпрі, Кривому Розі, Сумах, дитмайданчики на Донеччині, котельні в Харкові, били по залізниці і знеструмили Херсон.